Дніпровські Боні і Клайд, пішохідка, яка стала причиною аварії, та підсумки від патрульних. В ефірі Дніпро Оперативний, і це дайджест подій. Помешкання перетворилося на пастку. Пожежа в приватному будинку сталася на вулиці Дубінській, Самарського району міста Дніпра. На місце оперативно виїхали вогнеборці, які по прибуттю одразу приступили до гасіння полум'я. Під час ліквідації займання фахівці ДСНС знайшли в оселі тіло чоловіка 1960 року народження без ознак життя. Приблизно за півгодини пожежу вдалося загасити. Загальна її площа склала 30 квадратних метрів. Нічний дебошир. Сьогодні зранку містяни виявили зупинку громадського транспорту на житловому масиві Тополя розбитою вщент. На щастя, момент трощення комунальної власності потрапив на камери ситуаційного центру міста Дніпра. Як з'ясувалось, це діло рук горе водія. У департаменті транспорту нам повідомили, що поставлять нове скло. Але ж сподіваємось, що водія знайдуть, тож він компенсує всі збитки та відповість за законом. Підсумки від патрульних. Про підсумки тижневої роботи патрульних поліцейських розповів старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Павло Карманов. За його словами, за минулий тиждень патрульні відпрацювали 1626 викликів і склали 2775 адміністративних матеріалів. За порушення правил дорожнього руху – 2028 протоколів та постанов.
Виявлено 153 водія, які керували транспортним засобом з ознаками сп'яніння, і складено адміністративні матеріали за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Хуліганські дії зафіксовано 12 випадків, складено матеріали за статтею 173 КУпАП. Розпиття алкогольних напоїв або поява в стані алкогольного сп'яніння в громадському місті 240 фактів і складено матеріали за статтею 178 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Пограбування зафіксовано 4 факти і 4 рази, ймовірно, причетних осіб вдалося затримувати по гарячих слідах. Розбій 2 факти зафіксовано, одного разу вдалося, ймовірно, причетну особу затримати по гарячих слідах. Крадіжка 4 факти, 2 рази, ймовірно, причетну особу затримали по гарячих слідах. Бійка 14 фактів і сімейні сварки 122 рази викликали патрульних на минулому тижні.
Озброєний та небезпечний. Учора ввечері патрульним надійшов виклик про те, що невідомий погрожував зброєю перехожим на площі Старомостовій. Після чого сів у трамвай і поїхав у бік лівого берега. Правоохоронці наздогнали електротранспорт та попросили водія зупинитись. Побачивши поліцейських, один з пасажирів дістав пістолет та почав погрожувати патрульним. Чоловіку наказали покласти зброю та відійти від неї. Спочатку він ігнорував прохання поліцейських, але згодом все ж таки здався. Чоловіка затримали. Наразі в причинах його буйної поведінки розбирається слідчий.
Майже Боні і Клайд. В АНД районі Дніпра патрульні зупинили підозрілу пару людей. Чоловік та жінка, побачивши поліцейських, намагались всіляко уникнути зустрічі з охоронцями порядку. Громадян наздогнали, аби поспілкуватись і перевірити їх. Під час поверхневої перевірки жінка кинула на землю сліп-пакет з кристалічною речовиною. Згодом інспектори у неї виявили ще кілька сліп-пакетів із речовиною, схожу на наркотичну, та ваги. На місце патрульні викликали слідчо-оперативну групу. Підступна пішохідка. Аварія за участі авто «Мазда» сталася у Дніпрі на вулиці Юрія Савченка. За попередньою інформацією, японська машина рухалась по Савченка в напрямку проспекту Лесі Українки. В цей момент біля перехрестя з вулицею Філософською дорогу поблизу переходу перебігала жінка. Попередньо водійка «Мазда» намагалась уникнути аварії та, не впоравшись із керуванням, врізалась в дерево. Кермувальниця авто отримала травми, її госпіталізували. Усі деталі аварії з'ясовує слідчий. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам тихої ночі та гарного тижня. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.